На календарі 22 травня. Саме цього дня 1861 року в Успенському соборі Канева відслужили панахиду і перепоховали на Чернечій горі останки Тараса Григоровича Шевченка. Із собору на гору тіло везли козацьким возом, в який замість волів впрягся люд хрещений.
Помер поет на чужині у Петербурзі, але спокій знайшов вдома. 20 років по тому на Тарасовій горі збудували перший народний музей Тарасову світлицю. А 1989 року тут з'явився Шевченківський національний заповідник.
Про інші видатні події та визначні персоналії 22 травня дізнаємося із постійної рубрики «День в історії».
22 травня 1840 року – день народження видатного українського драматурга, театрального режисера і актора Марка Кропивницького. Його неодноразово запрошували працювати на російських сценах, але він категорично відмовлявся. Ба більше, 1881 року домігся скасування пункту Емського указу про заборону українських п'єс. І невдовзі створив перший в історії України професійний театр. Сьогодні він носить ім'я Марка Кропивницького. Історія театру корифеїв почалась із п'єси, яка досі є золотим фондом його репертуару «Наталка Полтавка». Життєва правда на сцені. Таку вимогу висував Кропивницький своїй театральній трупі. Він є автором понад 40 п'єс. Найвідоміші «Глитай або ж павук», «Чмир», «Скрутна доба». Цього дня 1846 року у США було засноване одне з найбільших у світі інформаційних агентств Associated Press. Сьогодні це тисячі працівників і майже 250 представництв у різних країнах. Ініціатор створення інформаційного агентства – видавець Мозес Біч, який прагнув поширення точної, неупередженої новинної інформації у вигляді фото, тексту, аудіо, відео та інфографіки. Штаб-квартира Associated Press розташована у Нью-Йорку. Робота працівників агентства неодноразово відзначалась престижними нагородами, зокрема і Пулітцерівською премією. Журналісти Associated Press, ризикуючи власним життям, висвітлюють повномасштабне вторгнення Росії в Україну. 22 травня 1861 року на Чернечій горі поблизу Канева відбулось перепоховання Тараса Шевченка. Всесвітньо відомий український поет народився у селі Моринці Черкаської області. У 47 років помер у Санкт-Петербурзі, де й був похований.
Його друзі вирішили домогтися дозволу перевести тіло Шевченка до України, як він сам хотів. Про це свідчать слова з його заповіту. І врешті це вдалося зробити. Спочатку труну привезли до Києва, а потім на пароплаві Кременчук доправили до Канева. На місці поховання змурували цегляне склепіння, насипали два яруси землі та обклали камінням, аби було схоже на степову могилу. Сучасний вигляд меморіал набув 1939 року, коли встановили бронзовий пам'ятник Кобзарю. На місці поховання поета розташований Канівський державний музей-заповідник. А яким буде 22 травня 2023 року, залежить від кожного з нас.